Сьогодні в мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. А вже я роздав ось тільки розписки маю віддати в суд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І дзвонили суду знову є, то вже на липень, судові повістки. Бо то суди ну, зараз не закінчуються, то по три рази люди їздять. До цієї пори було спокійно. Ну, два роки тому, три роки тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, в грудню, у нас договори скінчились з товариством «Мрія Центр», агрохолдинг чи товариство. І люди в грудню чотирнадцятого року. І навесні, травню, червню п'ятнадцятого року люди собі заключили з ким хотіли. Прийшли тут Борщівська аграрна компанія і Агропродсервіс. І вони, а вони мотивують тим, що два роки хлопці обробляють, платять людям орендну плату, дають по тоні зерна. Тепер виходить, я перепрошую. Тепер виходить, що незаконно договори заключені з цими фірмами, і ця колишня «Мрія Центр» подає на суд, щоб розірвати договір з людьми і заключити з собою. Два роки було спокійно, а тепер таке у селі.